О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде канал humanwasd. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розіграю техніку та речі, кошти з яких підуть на ЗСУ та на волонтерку. Лоти там починаються від 50 гривень. Ось вам звіт, скільки ми вже назбирали. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А ми тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Так, я знаю, що я вже робив відео про нього. А цього тижня я перезалив відео, на яке Human вирішив кинути страйк, і YouTube видалив його. Сподіваюсь, ви встигли побачити оригінальну версію відео. І сподіваюсь, старе відео про Human ви теж бачили. Посилання усі будуть в описі до цього відео. Отже, Хрюкман активізувався останнім часом і, мабуть, вирішив підчистити усі свої косяки. Хоча на перше відео про нього він так і не зміг кинути страйк. Гаразд, для тих, хто взагалі не в темі і не розуміє, про кого мова і що взагалі відбувається, давайте пройдемось по стандартній схемі. А саме глянемо, чи Хрюманді щось говорив про війну і яка у нього позиція щодо війни та москвопітеків. Заходимо на його канал. На який канал? Ну, давайте для прикладу на його українськомовний канал для початку. Так, у нього є ще і москвомовний канал, який він потім теж вирішив українізувати і, як не дивно, зустрів шквал критики. Починаємо гортати стрічку в спільноті від початку повномасштабної війни. Хоча цей канал, схоже, був створений вже після 24 лютого. І що ми бачимо? Першим ділом він повідомляє всю свою спільноту про те, що його перший канал тепер теж українською. Хоча, враховуючи, скільки каналів він створює, важко зрозуміти і сказати, який канал у нього основний. Ну, який перший, може, не знаю. Коротше, москомовний канал тепер українською. І здавалось би, це ж круто! Але якщо зайти на цей канал і переключитись на московицьку, тоді назва відео та опис до відео будуть теж московицькою. І ні, система автоматично не перекладає назву відео і опис до відео. Це робить сам автор. Тобто Хрюманвзад свідомо робить додатковий переклад назви відео та опису для своїх московицьких глядачів. Йому навіть про це сказали, на що він дуже тактовно з'їхав, сказавши, що коментатор баран, якщо використовує московицьку версію сайта. Тоді за логікою Хрюмана він теж баран, бо робить переклад назви відео та опису московицькою. А, ви не розумієте, это другое. Або ж, як він любить казати, він таким чином поширює українську на московицький простір.
Ну, одним словом, геній. Потім він показує своє ставлення до московицької влади. Хоча про Путлера, чи про війну, чи про агресію Московію він поки що нічого не каже. А далі раптом починає говорити про зрадоньку, про те, що Сімпл завітав на чай до Моргенштерна. Тримайте це в голові, це пости десь рік тому. Потім він каже, що ми усі переможемо на всіх фронтах, і що ЗСУ красавчики, і що ми на інформаційному фронті теж тримаємо оборону. Ох уж ці інформаційні фронтовики! Між постами він періодично робить репости зі свого, так би мовити, айтішного московицького каналу та репости зі своїх інших каналів. Деякі закинуті, деякі він ще веде, як от айтішний канал та канал про качалочку. Опа, пост про малороса. До речі, відео підривання Кремля немає, воно приватне. Упс, а що так раптом? Потім в нього якісь гормони заграли, може, патріотичність в голову сильно вдарила, чорт його знає, але прям, знаєте, такий: я ж все роблю заради вас, заради України, а не заради монетизації з Ютуба. Так, звісно, не можу відмітити той факт, що він проводив етер чи навіть етери, на яких збирав кошти на ЗСУ, і які, судячи зі скріншотів, він передав потім ЗСУ. А потім він випускає на своєму ще одному каналі вирізку з етеру, де він і каже ту легендарну маячню про його контент на платформі ВКонтактік.
Якщо зайти на мій аккаунт ВК, там все українською. Просто, а тепер просто вдумайтесь, платформа російська, якщо зробити пост якийсь там типу антивоєнний росіянину, да, або ну щось типу такого, його ж там ну зразу до нього прийдуть. А я тут, виходить, беру і сію наше насіння нашої культури української, україномовний контент на їх території.
Мені ще подобається, як він опис до того каналу зробив. Типу канал про його думки, позиції, принципи тощо. І в цьому ж відео він каже ось таке.
Дивитися, або ми будемо з вами спілкуватися, я просто скажу, що нам з вами не по дорозі. От і все. Ну, можливо, там з точки зору якогось там бізнесу, комерції, так, бо це, ну, якщо це сприяє розвитку. А морально, духовно, якось емоційно, ну, сорян. Я людина, яка концентрується на створенні, а не на негативі, руйнівному якомусь такому мисленні.
Тобто, якщо, наприклад, я запропоную Хрюману якусь рекламу за гроші, він погодиться і йому чхати на те, яка у мене позиція, головне бабосік. Класна позиція, круті принципи. Більше всього я, звісно, угорнув від коментаря Вольницького. А як тільки почали відключати світло, він знову включив режим шаленого москвореза. До речі, так, хто не знав досі, цей недовікінг проживає в Києві. Потім він зробив підрахунки, коли і скільки відключали світло минулого року під час блекауту, і в кінці, що ми бачимо? Знову цей режим патріота москвореза. Як він думає, це виглядає? Суть. Думаєте, це зупини мене зробити контент? Думаєте, це зупини нашу команду? Думаєте, це зупини українців і Україну? Ніколи! Це дає лише мотивації більше і стимулів для міркування мозку.
Як вийти з ситуації та перемогти в усіх сенсах цього слова. І ми переможемо неодмінно. Контенту бути! Слава Україні! І як насправді це виглядає? Мє-мє-мє-мє, мє-мє-мє-мє-мє. Потім він вирішив знову сказати про свій телеграм. Ну, такою фразою, наче для користування телеграмом не потрібен інтернет чи світло. Далі знову цей режим москвореза інтернетного. І знову ця зрадонька щодо Сімпла та Наві. Ох і Хрюман, ох і лютий же русофоб. Потім він дякує підписникам, що їх вже аж 30 тисяч, хоча, як він каже, для нього це не показник. А, ну да, для нього показник – це втратити 3 тисячі підписників. І одразу після типу подяки йде негативчик про те, що глядачі, бачите, невдячні. О, курва! Глядачі не дякують за контент, перекладений з московицької на українську. На маніфесті виходило відео, в якому вони показали, що Хрюман перекладав московицькі статті і просто озвучував їх. Потім він знову розповідає про те, який же він геній, бо додав московицькі субтитри і переклав назву відео та опис до відео на московицьку, щоб усі на Московії його зрозуміли і почули. І начебто таким чином він впливає на мільйони москвопітеків. Впливати на москвопітеків – це, наприклад, коли ти їм відключаєш можливість отримувати донати з України. Але ж я про це нікому майже не говорю.
А Донателло, украинская площадка, блядь, как бы говорит нам, иди ты нахуй. Ну, я считаю, что это вообще несправедливо. Абсолютно несправедливо. А, ты репорт кинул на бородульку? Да, я кинул, мы сейчас общаемся с Ютубом, там у нас диалог идет. Вот я им тоже скидываю все доказательства и прочее. Поэтому разбираемся, разбираемся. Разбираемся.
А те, що хтось із москвопітеків прочитає московицькою про те, що атомний пук – це лайно, нікого не здивує. І це ніяк не повпливає на життя мільйонів болотних москвопітеків. Максимум поржати вони з цього можуть. А потім ось такими постами, навпаки, ти спонукаєш людей сходити до якогось там антішнапса і глянути те відео. Тобто ти створюєш трафік українців на московицьких каналах. Хрюман, ти ще не зрозумів, москвопітеки тебе розвели на рівному місці. Не ти впливаєш на них, а вони впливають на тебе. Адже ти своїми постами перегнав свою аудиторію, щоб вони глянули відосики у тих москвопітеків. Тим самим москвопітеки заробили на переглядах від українців. Ну, або ж ти свідомо це робиш. Потім почався, так би мовити, відтік аудиторії. Після того, як про нього зняли відео «Маніфест», на яке він кинув страйк, після того, як про нього зробив відео хлопчина з каналу Коркоза, на який він теж кинув страйк, і, мабуть, в якійсь мірі я допоміг в цій чорній піар-компанії, бо після цього в нього почались стрибки між його проєктами, постійні зміни формату і так далі.
Це можна побачити і по лайкам в спільноті, і по переглядах на самих відео, адже колись це були тисячі переглядів на кожному відео, а зараз іноді навіть до тисячі переглядів не доходить. Усі трохи підзабили на нього, так іноді хтось жартує, використовує його фрази як мем, і аж раптом, десь місяць тому, він активізувався. Бачу, значить, прилітає мені сповіщення, що відео про Хрюмана тепер тільки для персон від 18 років. А знаєте, на якому моменті? На слові малорос. Ну, думаю, окей, все одно люди можуть бачити це відео. А нещодавно Хрюман кинув страйк на відео, в якому є шматочок з його шортсів. І тут така цікава ситуація. Відео не про нього, а про Алексардаса, який так само, як і Хрюман колись, просто перекладає тексти з московицької на українську. І що далі цікаво, він кидає страйк з іншого каналу, там, де він викладає свої думки. Хоча шматочок був взятий з його каналу про ігри, а тепер хочете потрійний ржач. Хрюман кидає страйк за використання відео його відео, тобто він бореться за авторські права, сам при цьому порушує їх постійно. Наприклад, той самий шматочок, який був в відео, в його шорці. Там присутня музика, яку він використав, порушивши авторські права. Трек, якщо що, ось цей. Ну, думаю, чекай, а що це раптом Хрюман активізувався? Заходжу в його спільноту, і що я бачу? Бідолашний, маючи 27 тисяч підписників, він заробляє лише $10 в місяць переглядів. Тю, навіть у мене в найгірші місяця ця цифра сягає $20. Хрюмани, а як же славнозвісні успішні проєкти? Вони такі успішні, що ти з них практично нічого не отримуєш. Що ж, народ, робіть скрін, раптом і на це відео прилетить страйк. Хрюман пообіцяв, що восени цього року оприділиться, що робити далі з його ігровим каналом. Залишитись чи піти далі. Наприклад, піти продавати спортивне харчування. А тепер дивіться уважно на цей пост. Тут він каже, що наш продукт треба поширювати дуже серед іноземців. Мова про Сталкер. А потім хоба, і він каже, що навіть не звернув би увагу на гру, якби не знав би, що вона від українців. Ох, як же ж майстерно він перевзувається. В відосах він, звичайно ж, весь такий патріот, москворез і взагалі мінус окупант, мінус колаборант. Блять, нахуя ця вставка в його відосах? Ну добре, давайте ще в Телеграм зайдемо, глянемо, що там у нього.
Насправді на цю ситуацію можна дивитися і трактувати по-різному, тому що, ну, хто як не я розумію, що таке, коли тобі прилітає навіть один страйк від божевільного, який в свою чергу ще й прикривається правилами Ютубу.
До речі, маніфест не казали, про кого вони.
Але Хрюман, звичайно ж, сприйняв це у свій бік.
Ой, бля, малорос ебаный.
Білорашка – це такий самий ворог, як і Московія. Білорашка пов'язана з Московією фінансово і не тільки, адже деякі санкції діють і на їхній території. Білорашики, які живуть на тій території, такі ж нікчемні сикуни, як і на Московії. Іначе б вони вже давно змінили владу, в них було багато таких можливостей, але вони сикуни, а ті білорашики, які виїхали і мовчать про війну, це подвійні сикуни. Хтось там може сказати, що цей білорусик платить податки в Англії. І що тепер? Може йому медаль за це дати? Чи може йому дати медаль за те, що він грає в своїй грі за москворилих, маючи можливість
Ось тут взагалі не зрозуміло, про що він говорить. Особливо враховуючи той факт, що він вирізав шматок із відео про BattleBit, де я говорю, що усі, хто живуть на Білорашці, це сцикуни. Ну, по факту ж. І коли це я безпричинно полив гімном українців під час війни? Трясця, Хрюман, де конкретика? Чому ти вирізаєш один шматок, а пишеш про щось інше? Де в цьому логіка? Хто там мене куди записав? Звідки ця інформація? Може мені хтось пояснити, чи це якийсь інтернет-список від інтернет-воїна? До речі, що саме цікаво, він потім так само буде говорити про білорашиків із каналу XBTV. Ну, майстер перевзування. Мабуть, думає, що ніхто не робить скріни. Мені одному здається, чи у нього реально асинхронно кліпають очі. Потім якийсь дивний наїзд на канал «Аномальний притулок». А, ось звідки ноги ростуть. Бідолашний Хрюман обідився. Далі ми дізнаємось, що Хрюман виявляється ще й гомофоб. Але тут є одне але. І ні, я не вириваю із контексту. Можете самі зайти і глянути відео. Цікаво, що свідомих патріотів він тепер називає укропітеками. Укропітеками нас зазвичай називають москвопітеками. Ну, воно і не дивно, Хрюман дуже багато свого часу проводить в московицькому інфопросторі. Наприклад, робить ось такі пости, роблячи скрін з якогось пабліку московицькою. А інформацію він, звісно ж, не перевіряє. Хто досі не в курсі, через Україну проходить московицький газ транзитом, за який ми отримуємо кошти. Ми не купляємо московицький газ. І якщо я не помиляюсь, транзит завершиться десь в 24-му році по контракту. До речі, Хрюман, що там у тебе з англійською трапилось? Ти забув, що можна користуватись англійською версією лаунчера, якщо немає української? Ти ж перекладав тексти, робив переозвучки ігрових трейлерів. А тепер що, раптом забув англійську? Чи ти таким чином впливаєш на мільйони москвопітеків, використовуючи московицьку версію лаунчера? Смішно, коли людина робить подкаст про плагіат та вкрадені ігри, сам при цьому наробивши плагіату і який використовує чужу музику для своїх відео, не вказуючи, хто автор.
Пам'ятаєте, як він просив усіх поширювати інформацію щодо Stalker 2? Потім перевзувся, а тепер дивіться, як він реагує на людей, які, як і він раніше, купили б гру просто тому, що вона від українців, з українською локалізацією. Ах да, это другое. А ось, до речі, поширення фейків. Розжовую для тих, хто не в курсі. На каналі Маніфест виходило відео про те, що адміністратор сайту отримує купу погроз в його адресу, про те, що він начебто педофіл. Цю інформацію поширював хлопчина, який не перевіряв інформацію. Ну, в принципі, як і Хрюман. Але хлопчина почав вибачатись і просити не поширювати той фейк про адміністратора сайта Маніфест. Наскільки мені відомо, там вже провели розмову з батьками того хлопчини. Бо травля проводилась не тільки на Кіншова, а й на Ульяну, яка періодично робить відео на їхньому каналі. Ну і щодо блогера-волонтера на Gamescom. Якщо я правильно розумію, мова йде про Олдбоя, якого Xbox запросили на Gamescom, який там зустрівся з розробниками Stalker 2, який привіз мерч з виставки і який він розігрує, а кошти він потім відправляє на ЗСУ. Може, він і не одразу звітує, все ж таки у нього справ буде побільше, ніж у мене чи у того ж Хрюман Взада, але він звітує. Ну і взагалі видно, що у Хрюмана згоріла срака, бо Олдбоя покликали на Gamescom, а його ні. І замість того, щоб радіти, що українців запрошують на такі масштабні івенти, ще й людей, які допомагають ЗСУ, Хрюман Взад замість цього заздрить і поширює неперевірену інформацію. Замість того, щоб вибачитись перед своїми глядачами, перед тими, кому він кидає страйки. Усі ж знають, що кидати страйк на відео – це крінж. Замість того, щоб визнати свої помилки, які кожен бачить, Хрюман ще більше і більше і глибше занурює свою репутацію у лайно. І, на жаль, є ті, хто цього не бачить, бо не заходить почитати телеграм чи спільноту, а просто дивляться обгортку, тобто його відео, в яких він там весь такий, знаєте, москворез. Хоча насправді він постійно перевзувається. То він хоче поширювати усі ігри від українських розробників, то він майже хейтер Stalker 2. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, бо війна ще не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати.
Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як він зашкварився. Ну, наприклад, humanwasd. Дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.